Багато речей, і не тільки речей, в нашому житті змінюється. Аксесуари, зовнішній вигляд, характер, вага, одяг, пори дня, пори року, релігійні переконання чи утвердження, статус, позиція, фінансовий стан і так далі. Вчора я закинув дві фотографії в Facebook, і ці речі ви написали, хоч можна ще й перераховувати і перераховувати. Якщо шукати тільки одну різницю в них, то це час. Всі вище наведені зміни відбулися протягом часу – дванадцять років. Цих дванадцять років. Хтось подорослішав, за когось можемо сказати, що постарів. Хтось купив, а хтось продав. Хтось подружився, а хтось посварився. Все це і ще багато іншого відбувається кожного дня. І саме від мене, від кожного з нас залежить наступна хвилина, година, день чи рік. Кожне рішення, кожна справа, кожна розмова змінює нас і тих, хто є поруч. Зверни увагу на те, що робиш, говориш і думаєш. Зверни увагу, де це робиш, з ким і при яких умовах. Зверни увагу, що це змінює, кого і наскільки. Переглянь фото в твоїм альбомі, комп'ютері чи телефоні, і якщо б ти зробив чи зробила фото сьогодні, то які побачиш зміни? Кого побачиш поруч? А найважливіше питання – що зробиш сьогодні, щоб ті зміни, які будуть завтра, були якомога кращими? Що зробиш сьогодні, щоб про людей, яких тут вже може і не побачимо, згадувати тільки хороше? Чи це виклик? Так. Дуже великий. І від нього залежить, залежать відносини в подружжі, до дітей, до батьків, до дідуся і бабусі, до сусідів, до родини, спільноти, країни, церкви і до друзів. І цей вибір за тобою. Минулого не змінимо, але на майбутнє, яке стане минулим, маємо вплив. Історію творимо зараз. Тому заохочую зробити цю першу дію вже зараз. Вистачить дуже мало. Вистачить відкласти телефон і поговорити з тим, хто є біля тебе. Присвятити йому частинку свого часу. Або ж зателефонувати тому, з ким не маєш добрих відносин, і, можливо, вже завтра ви будете друзями. Божої нам опіки і Його благословення. Амінь.